Ну що, економічного колапсу немає. Додам поки що. Що відбулося на вихідних? Сьогодні понеділок. Мене звуть Andriy Yarmak. Розбираємося з фондовим ринком, інвестиціями, персональними фінансами. Отже, після справжнього обвалу і доволі відчутного е, в п'ятницю після обіду почалося відновлення на попередніх торгах в неділю. Як я і говорив в попередньому відео, подивіться, якщо не бачили, про те, що таке taco. Taco знову спрацювало. Трамп сказав, що він сяде за стіл переговорів з Китаєм і щось там вирішить. Але я чомусь думаю, що рішення не буде. Або воно не буде швидким, тому що цього разу все інше, все по-іншому. Китай зайняв доволі жорстку позицію і почав робити не напряму, не офіційно, але дуже жорсткі заяви про те, що <clears throat> США повинні зрозуміти своє місце. Насправді Китай виробляє майже половину всього, що виробляється в світі. Тобто це світова фабрика, здається, сорок відсотків, точну цифру не знаю, але це колосальний відрив від будь-кого іншого. Китай на сьогоднішній день є дуже важливим і дуже впливовим гравцем на світовій арені, і США мусять з цим рахуватися, тому що без рідкоземельних металів від Китаю США приблизно там від семи до десяти років не зможуть зробити абсолютно нічого в високотехнологічній галузі. Відповідно, у Китая зараз, як любить казати Трамп, є карти. А от у Трампа ці карти теж є, але вони не настільки круті, як він удає. Тому, на жаль, для всіх нас, я думаю, що уникнути все-таки, все-таки рецесії не вдасться. США самі себе загнали в глухий кут. Питання лише в тому, коли вона почнеться і до чого це призведе. Я детальніше про це писав в своїх блогах, розказував в інших відео, поцікавтеся і захищайте свої інвестиції, якщо ви інвестуєте, бо, в принципі, імовірність рецесії постійно зростає.